Хлопці, добрий день, ви були на вулиці Михайлівській, а зараз йдете куди і чому?
Без комментариев.
Ну ви залишили вулицю Михайлівську?
Я вам сказал без комментариев.
Не, не трогайте, будь ласка, камеру, я вас прошу.
Пожалуйста. Я вас прошу.
А я чула, ви кричали їм «Слава Україні!». Що вони вам відповідали?
Героям слава.
О, а як же, ще ручками казали «Слава Україні». Вони вже почули е, жареним, ви розумієте, що наші прорвалися, Галичина прорвалася. І вони їдуть, вони почули, що пахне жареним. Це їм неминуча кров наших братів, сестер е, і дітей. Це їм неминуче, тому що вони невинних людей, це не Чечня і не Афганістан. У мирний час, що вони зброю підняли на дітей.